І ще раз мої вітання. Тиждень тому я нагадав вам про те, що земне служіння Христа, яке було дуже насиченим, воно стало особливим під час його останньої подорожі до Єрусалиму на свято Великодня чи Пасхи. Це було традиційне свято для ізраїльського народу, яке святкувалося першим на початку року. І це свято, воно фактично нагадувало їм про нове життя, яке вони отримали через милість Божу та ту перемогу, що він дав своєму народу над фараоном. Фараоном, який тримав біля більш ніж триста років цей народ у, у рабстві. І незважаючи на те, що цей народ він був вільним, на початку він прийшов до Єгипту вільним. І е, е, люди, святкуючи цю Пасху, вони святкували її особливим чином. Е, е, вони починали це особливого жертвоприношення, коли приносили у жертву е, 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 приносили у жертву овна, е, і у знак того, що відбулося в Єгипті, коли Господь він зробив десяту, десяте покарання для єгипетського народу, і пославши ангела смерті. Але ви знаєте, що ізраїльтяни, які принесли тоді в жертву овна, і його кров'ю вони намастили двері своїх домів, то вони залишилися живими, вони не пізнали смерті, але це пізнали єгиптяни, які, звісно, вони не долучилися до того, що зробили Божі люди. І у знак того, що вони не лише отримали життя, але що вони отримали можливість залишити той Єгипет і ще й забравши багатство єгиптян, щоб прийти у землю, яку Господь їм, він їм обіцяв. І вони кожного року, вони починають новий рік, вони збиралися в Єрусалимі, щоб святкувати це свято. І це, і вони приходили за декілька тижнів до цього дня, і вони готували місце, де вони будуть святкувати, вони готувалися до нього. І потім, після того, як відбувалася сама ця Пасха, коли вони збиралися ввечері за столом, щоб усією родиною їсти цю жертву, якби стати їй частиною того звільнення, що Господь їм дав. Потім ще цілий тиждень вони святкували і раділи тій перемозі і тому новому життю, яке Господь їм, їм дав. Потім вже поверталися до своїх домівок. А, І ось ця жертва, вона була символічною. Незважаючи на те, що тоді народ ізраїльський, він отримав справжню свободу, але їхня історія, вона відкривала їм іншу правду, яка говорила про те, що це спасіння, що вони мають, не є остаточним, не є повним, не звільняє їх повністю від влади гріха, яку, звісно, має у собі кожна людина. Бо гріх – це не тільки те, що ми бачимо з боку інших людей, але спочатку, да, він починається у нашому житті, у нашому серці. І ось, ось ця перемога, ця подія, вона допомагала людям глибше подивитися у власне серце для того, щоб зрозуміти, що для того, щоб отримати справжню свободу, замало, щоб Господь Він був поряд з тобою у житті. Він має бути у тобі. Тобто твоє життя має бути поєднане з життям Господа і Визволителя. І от виникає питання, як це може статися? Як життя людини, як життя творіння може поєднатися невід'ємно з життям Творця, який набагато більше від кожного з нас. І е, от історія Божого народу, і особливо е, пророцтво пророків, які Господь послав, вони якраз і говорили про те, що Господь у певний час Він відповість на це запитання. І цією відповіддю буде Месія, яке прийде від Господа, і, як каже е, один з пророків, поверне серця людей один до одного і до Богу, і Божий закон. Він е, запише не просто на скрижалях кам'яних, але запише у серці кожної людини. І ось Євангеліє, воно саме є такою доброю звісткою про те, що Господь Він виконав свою обіцянку. І земне служіння Христа крок за кроком, воно якраз відкриває те, як Господь Він здобуває цю перемогу, як Він поєднує навіки людину із собою, не тільки відкриваючи їй гріх, не тільки е, е, звільняючи її від влади цього гріха, але можемо побачити, що служіння Христа, Христа, воно направлено на те, щоб примирити людину з Богом, поєднати її навіки і освячувати її, щоб вона була подібною до свого Спасителя.
І коли ми говоримо про служіння Христа, то, звісно, звісно, у ці останні тижні перед тим, як Христос, Він сам стане Пасхою, Христос сам стане цією бездоганною жертвою, що виконає Божі обіцянки, ми можемо побачити, що і Євангеліє від Луки, наприклад, чи Євангеліє від Івана, чи Матфія, кожне Євангеліє, воно робить особливу увагу, робить особливий акцент саме якраз на цій частині земного служіння Христа, щоб, бо воно відкриває Божу славу і відкриває ту працю, що Господь Він її робить по відношенню до кожного з нас. Якось я згадував да, тиждень назад одну відому людину, Екзюпері, Божу людину, яка вона присвятила своє життя Богові, і також ця людина, вона залишила після себе певні спогади, книжки, і відома молитва маленьких кроків Екзюпері, де він говорить про те, що справжній характер Божої людини, він не вибудовується отак от раз, і, і людина помінялася, але це є результатом праці, щоденної праці, яку Господь Він проводить у нашому житті. Тобто кожний крок нашого життя, якщо ми робимо його з довірою до Бога, Він наближає нас до Нього і змінює нас потроху, потроху, і потім ми бачимо вже ці результати у нашому житті. Отак, як і служіння Христа, воно є відповіддю на ті нужди, які є у нашому житті. Хто з вас був на семінарі, е, скільки там, два-три тижні назад, у вівторок, е, де ми говорили про травми, які отримують люди і під час таких ось дуже важких травмуючих подій, то цей професор з психології, богослів'я, то він звернув увагу на труд Христа. І він подивився на нього ось з такого боку. Бог робить певний крок по відношенню до людини. Бог робить щось, на, відповідаючи на її нужду, і потім дивиться на наслідки. І подивившись на, на них, він якби каже, так, ще треба. І ще один крок, і ще один крок. Тобто це нагадує, наприклад, як е, е, мистець, він, наприклад, пише картину. Коли у нього є певне бачення того, що має бути наприкінці. І ось, коли вже картина, ну скажімо, майже завершена, він відходить від неї, він дивиться на те, що є, і каже, ось тут трохи ще треба поміняти, тут щось треба змінити чи додати, для того, щоб дійсно Наприкінці вийшло той, що він мав на увазі ще від початку. І ось служіння Христа, воно є дуже уважливим по відношенню до людини. Якби кожен його крок, він відповідає тим нуждам, що є у кожного з нас. І тому євангелісти, вони приділяють цьому увагу. Вони е, звертають на те, чому вчив Христос, звертають на ті чуда, які Він вчинив, особливо наближаючись до Єрусалиму, до того міста, де Він буде засуджений і потім страчений. Бо все, що Він робив, воно не було випадковим. Це е, Христос робив дуже свідомо, розуміючи, що саме через це ми отримаємо ту надію, яка очищує нас і наближає до Бога і поєднує з Ним. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на одну подію, яка сталася, якщо говорити хронологічно, десь за три тижні до того, як Христос він буде розп'ятий. Ну, якщо ви трошки знаєте хронологію, то рівно за три тижні до Пасхи, до Великодня, як ми зараз кажемо, Христос, Він піднявся на гору Фагор, Фавор своїми учнями, і там Він преобразився. Тобто на їхніх очах Він якби зодягнувся в одежі, які просто засяяли перед їхніми очами. І бачачи цю Божу славу, то Петро він сказав: як нам добре, давайте ми тут залишимося, зробимо собі там кущі, бо вони відчували якийсь особливий спокій, захоплення у своєму житті. До того ж, поряд з Ісусом з'явилися два пророки – Мойсей і Ілля, з якими він спілкувався. І якраз вони говорили про Євангеліє, вони говорили про те, про що вони колись звіщали, коли ще е, в земному житті, е, як пророки, говорячи про славу майбутнього Месії, який і принесе справжній спокій своєму народові. І після того вони починають сходження до Єрусалиму. І ось на цьому шляху протягом тижня, поки Христос він не прийде до Єрусалиму і не буде зустрічений як, як цар майбутній, це вербна неділя, ми говоримо, Христос він зробив декілька чудес. І одно з, одно з цих чудес, воно згадується в Євангелії від Луки. Ось що там написано. Це, якщо я не... Як це у нас, це у нас, ще раз забув, я думаю, що це вісімнадцятий розділ Євангелія від Луки.
І сталося, як він наближався був до Єрихону, один невидющий сидів при дорозі і просив. А коли він прочув, що проходить народ, то спитався, що це таке? А йому відповіли, що проходить Ісус Назарянин. І став він кричати і казати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. А ті, що попереду йшли, сварились на нього, щоб він замовк. Але він ще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся наді мною. І спинився Ісус, і привести його до себе звелів. А коли той наблизився до нього, то він запитався е, його: що ти хочеш, щоб зробив я тобі? А той відповів: Господи, дай мені можливість бачити. Ісус же до нього сказав: Встань, видющий, твоя віра спасла тебе. І зараз видющим той став і пішов вслід за ним, прославляючи Бога. А всі люди, бачивши це, віддали хвалу Богові. Хочу зразу сказати, що і про цю подію також говорить і апостол Іван. І е, Іван, наприклад, він навіть говорить більше про цю подію, бо він говорить про те, що сталося після цього чуда. Е, врешті-решт, це дуже така важлива історія, бо ця людина, вона була сліпою ще від народження. Тобто люди знали цю людину багато років, і в нього було постійне місце на перехресті, де він е, е, збирав милостиню, бо нічого іншого він не знав. Але можемо побачити, що ця людина, вона дослухалася до Божого Слова. Тобто хтось приводив її до синагоги. І там він почув а, благозвістку про те, що має прийти Месія. Він також знав, що цей Месія, він буде походити з роду Давида, і по серцю свому він буде, як цей цар Давид, що любив Господа Бога, і усім своїм життям він виславляв його. Але цей потомок Давида, він зробить більше, бо він е, дійсно е, наверне народ Божий до Бога так, як ніколи. І також він знав, що коли прийде Месія, то для того, щоб засвідчити, що він саме той, хто є, він чи його служіння Будуть супроводжувати різні чуда. І ось коли нарешті він почув, що йде великий натовп, і коли він запитав, що це за натовп, і почув, що це як якраз Ісус з Назарету, про якого він вже чув і про якого він зрозумів, що це і є той Месія, син Давидів, то він почав кричати до нього, бо він його так довго чекав. І незважаючи на те, що люди, вони відстороняли його від Ісуса, бо вважали його грішником, це якби інша історія, він продовжував кричати, бо він вірив у те, що Месія прийшов також і до нього. І врешті Ісус почув і сам звернувся, і допоміг йому отримати зір. Іван, він говорить про те, що відбулося далі. А далі цього, цю людину, яка стала зрячою, її запросили до, е, до суду. І там фарисеї, вони почали запитувати, як же це сталося, що він, будучи незрячим, отримав зір. І вони шукали щось такого у свідченні цієї людини для того, щоб потім звинувачити Ісуса і його засудити. І він, і він сказав, що ця людина, вона зробила для нього неможливе. І це означає, що ця людина, вона дійсно походить від Бога. Вони почали кричати на нього, що ти дурний, ти сліпий і таке інше, бо Ісус це є грішник. І він казав їм, я не знаю, чи є Ісус грішник, чи ні, але якщо б він не був від Бога, то він ніколи б цього чуда не міг зробити, бо лише тільки Господь відкриває очі сліпим. І, і говорячи це, він цитував якраз один із псалмів, який дуже добре знали фарисеї. І вони почали кричати його, виштовхали його е, з, з тієї будівлі. Але коли він е, залишав цю будівлю, то сліпий він сказав: ви думаєте, що Ісус мені лише очі відкрив? Ні. Він відкрив мені серце, бо зараз я можу бачити і знати мого Господа Бога. Це є головна радість у моєму житті, що я отримав це вічне спасіння. Вони були дуже злі на нього, <laughs> мало не вбили його, як вони бажали вбити Христа. Але ось цьому і Лука, і Іван, вони говорять про цю людину. Бо якраз на її прикладі ми можемо побачити, що якраз Господь і зробив про те, що Він обіцяв своєму народові. Тут я просто ще раз хочу нагадати, що ось ця подія, вона сталася між двома дуже важливими подіями. Це Це преображення Христа і потім вербна неділя, коли Він зайшов з тріумфом до Єрусалиму. Інколи люди, вони забувають про ці великі події, але вони мають дуже велике, можна сказати, якби символічне значення. В Євангелії від Івана у дев'ятому розділі сам Ісус, Він якраз говорить про ось це своє найважливіше покликання, покликання відкрити людям Богу і відкрити дорогу, яка поєднає цих людей із Ним. Угу. Апостол Павло у е, своєму листі до Коринтян, він е, говорить про Євангеліє Христа наступне. Коли ж наше Євангеліє закрите, то закрите для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелія слави Христа. А Він, тобто Христос, є образ Божий. Бо ми не себе самих проповідуємо, але Христа Ісуса Господа. Ми ж самі раби ваші ради Ісуса, бо Бог, що звелів був світло засяяти з темряві, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нас знанням слави Божої в особі Христової. І ми можемо побачити, і апостол Павло, він також, говорячи про служіння Христа, він говорить про те, що Христос не просто прийшов для того, щоб показати, який Він сильний, чи який сильним є наш Господь. Але через своє служіння Господь, Він перш за все показав, що Він є наш справжній батько, який заради нашого спасіння, для того, щоб не вернути своїх синів та дочок до себе, Він спроможний зробити усе і навіть більше, ніж людина очікує. Як тому сліпому Він відкрив не тільки очі, але й відкрив його серце, так і Павло каже, наша честь, вона полягає у тому, що ми не просто проповідуємо Христа, який воскрес, Христа, який подолав силу смерті, да? Але ми проповідуємо Христа, який зробив це заради нашого спасіння, щоб і ми воскресли для Бога. Щоб не просто ми е- отримали можливість бачити те світло, яке сьогодні сяє у нашому житті, незважаючи, наприклад, на хмари. Але для того, щоб у наших серцях засіяв, засіяло світло Божої слави, щоб пізнали ми Бога усім своїм серцем і поєдналися з Ним. Що там? Ага.
Як ми називаємо нашого Бога? Яке Його ім'я? Якщо говорити формально, да, то людина, яка трохи обізнана, може сказати, що коли ми говоримо про Бога як Творця, да, то е, зазвичай використовуємо слово, яке звучить як Єгова чи Яве. Це слово біблійне, яке походить ще з, з древньої єврейської мови. І у перекладі на, е, на нашу мову це слово, воно означає, що це, е, як сказав Господь, я той, хто я є. Я той, хто я є. Тобто, іншими словами, це той, хто завжди був, є і завжди буде. Ось чому ми говоримо, що е, і це ім'я Бога, воно е, означає вічний Творець, Вседержитель. Але, знову ж таки, це ім'я переводиться, перекладається як він, я той, хто я є. І насправді кожне Боже ім'я – це не просто ім'я, а це завжди значення, це завжди е, нагадування про те, не тільки е, ким Бог є, але це завжди нагадування про те, що Бог зробив для свого творіння, що Бог зробив для своєї людини. Тобто, коли ми звертаємося до Бога, свідомо, якщо ми звертаємося до Бога, то ми не просто говоримо ім'я формально, але ми, звертаючись до Нього, ми якби е, віддаємо Богові те, що Він нам дав. Тобто, говорячи, ти наш Бог, Творець, ми розуміємо, що ми зараз звертаємося до того, хто дав нам життя. Тобто ми говоримо, ти той, хто дає життя нам. Коли ми говоримо Ісус, то ми розуміємо, що звертаємося до Бога, який прийшов ще й для того, щоб спасти нас. Тобто говоримо Ісус, тобто ти наш Спаситель, продовжуй своє спасіння, освячення у нашому житті. І навіть якщо ми згадаємо десять заповідей, то вони починаються саме з того, де Бог говорить не тільки, хто Він є такий, але що Він добре зробив для свого народу, щоб дати їм життя і викупити їх з рабства. І ось це важливо, щоб ми саме так пізнавали нашого Господа Бога, неформально, не просто в якихось рамках, де ми говоримо про Бога, але якби розуміємо Його персону окремо від себе. І говорячи про те, що нам потрібно в нашому житті, ми говоримо, що було б добре, якщо б Господь Він був десь неподалік від нас, щоб Він супроводжував у нашому житті. Але Христос, приходячи, Він робить дуже важливий акцент. І Він говорить, цього замало. Замало. Це добре, коли людина наближається до Нього. Добре, коли вона шукає Бога у своєму житті, але наступає час, Коли Бог якби наближається, і треба з ним поєднатися. Подібно до того, як колись Бог поєднав Адама і Єву, щоб вони були єдиним цілим, але гріх це порушив. І ось сьогодні нам треба поєднатися з нашим Богом, бо щоб ми були з Ним одне. І служіння Христа – це якраз і є робота Божа, крок за кроком, коли Він становиться до нас ближче і ближче, ближче, для того, щоб ми отримали справжній зір, щоб наше серце побачило Його таким, який Він є. Освячуючи свою церкву, відкриваючи справжнє Євангеліє своїм учням не, не тільки через вчення, але через своє життя, своє відношення, свою жертву, Христос, Він залишає їм відповідні заповіді, якими вони мають жити. І одна з цих заповідей якраз вона й нагадує про те, чим для нас є Христос, бо вона стосується переломлення хліба. Вона стосується вечері Господньої. І на відміну від євреїв, які е, е, вони святкували цю Пасху лише раз на рік, Христос говорить, що це єднання нам потрібно постійно. І тому Він закликає Божих людей, щоб кожного разу, коли вони особливим чином збираються разом, вони не тільки збиралися для того, щоб свідчити про Бога, спілкуватися, але й щоб вони приходили до Нього особливим чином, приймаючи хліб та вино як тіло та кров Господа Ісуса Христа, приймаючи їх як печатки того бездоганного нового заповіту, що Господь склав з людиною через жертву свого Сина. І ось сьогодні якраз саме такий день, і зараз такий час, коли ми можемо прийти до цього столу не як до столу Пресвітеріанської церкви, але до столу Господнього, і благословити цей хліб і вино, як тіло і кров нашого Христа, який Він віддав також і заради нашого спасіння, і заради того, щоб примирити і поєднати нас з нашим Богом. І це ми маємо робити постійно, ми маємо робити у нашому житті знову і знову, для того, щоб ось цей труд нашого Бога, він нарешті-решт досягнув бездоганності, поєднав нас з нашим Богом, щоб це символічне єднання, коли цей хліб і вино, коли ми його куштуємо, стають частиною нашого тіла, точно так же і Дух Божий, він став невід'ємною частиною того Духа, що перебуває у кожному з нас. У пророків написано, це цитує е, учень Христа Іван, і всі будуть від Бога навчені.
І всі будуть від Бога навчені. І ми будемо навчені від Бога. І ми станемо е, учнями нашого Бога. І мова йде не про школу, як ми її розуміємо сьогодні, коли людина вона пішла до школи, через певний час вона повернулася. А коли зараз діти навчаються онлайн, то вони взагалі не ходять до школи. Під, у той час, коли мова йшла про школу, то мова йшла про учнів, які залишали свої домівки і жили у домівки свого вчителя. І він розділяв з ними усе своє життя. Тобто не можна було сказати, що вони навчалися з дев'ятої, наприклад, до першої години. Ні. Їхнє життя, воно починалося заново. Кожний день, кожна хвилина, кожний час, день і вночі вони перебували разом з своїм вчителем для того, щоб він, як, щоб його вчення, яке було невід'ємною частиною образу його життя, воно таким чином стало невід'ємною частиною життя його учнів. І їхня довершеність – це якраз можливість жити життям свого вчителя. Так говорив Христос і про своїх учнів, так говорять пророки. І е, Ісус, е, звертаючись до людей, нагадуючи їм про ці Божі пророцтва, побажання Бога поєднатися зі своїм народом, Він говорить їм це ось таким символічним образом. Я для вас саме є от такий вчитель, я для вас це як хліб, який необхідний вам для того, щоб жити, яке стає невід'ємною частиною вашого життя. І тому я започатковую цю заповідь, щоб ви пам'ятали про це, щоб я єднав вас з собою. Давайте ми зараз з вами помолимося, подякуємо Богові за це і попросимо у Нього, щоб Він через нашу віру сьогодні дійсно поєднав нас не тільки з цим хлібом і вином, але щоб тіло і кров нашого Спасителя, нового заповіту, вони освячували нас у нашому житті і преображали на образ нашого Господа і Спасителя. Амінь.